Слухайте, ну я дуже задоволена цією покупкою, цим тримером. Такий акумуляторний тример від бренду LEADER я однозначно рекомендую. Він дуже зручний в використанні як чоловікам, а тим більше дівчатам. Покосила тільки що дуже таку велику ділянку за двором, і воно з'їло буквально одне ось це ділення. Тобто вам одного акумулятора, дивлячись, звичайно, від вашої ділянки, але мені його буде хватати, я думаю, на покоса 3-4. Це буде набагато все зручніше робити. Ось так от беремо просто і по контуру клумби проїжджаємося. Тримером можна користуватися як з колесами, вони дуже легко як кріпляться, так само вони легко і знімаються. Тобто диск, взагалі багато насадочок, ще один ніж іде в комплекті.
Досить тримером.
Компактний за рахунок того, що має ось таку телескопічну складну рукоятку. Він отак от складається, і ви можете брати його куди завгодно, там на дачу їдете, взяли на дачу або десь на іншу ділянку. І також його зручно зберігати.